Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Конституційний суд Румунії нещодавно відмовив одному з кандидатів на президентський пост Джорджа Сіміону, який хотів оскаржити вибори і хотів знову, щоб їх Конституційний суд зміг відмінити. Так у суді заявили про те, що клопотання про зовнішнє втручання було необґрунтованим, тому рішення суду є саме таким. Власне, вже вдруге не вдалося скасувати румунські вибори. У перший раз, правда, скасували якраз системні кандидати, а наразі ось ці альтрайти захотіли зробити те ж саме, але ось система не на їх боці. Але так чи інакше, політична картина Румунії почала досить сильно змінюватися, і, в принципі, ця партія Сіміона буде все одно впливати досить суттєво на румунську політику, ну, якщо партію не заборонять і цього Сіміона не посадять. А видання Екша слідом за CNN пише про те, що Ізраїль справді хоче нанести удари по іранським ядерним об'єктам, але готується до цього у разі, якщо ось ці ядерні перемовини зі Сполученими Штатами будуть провалюватися, тоді Ізраїль завдасть ударів по цим об'єктам. А при цьому посадовці Сполучених Штатів все ж таки хвилюються, що Нетаньяху може завдати таких ударів у будь-який час і не узгодити це положення якраз із Трампом, та й в принципі, враховуючи їх нинішні відносини, це вкрай можливо. Власне, сам Ізраїль постійно виступав проти ядерної угоди із Іраном, і наразі навіть йдеться про те, що там буде якийсь компроміс, що все ж таки збагачення урана буде зберігатися на території Ірану та буде підконтрольна американцям та якимось іншим наглядачам. Тому, в принципі, стимули для нанесення удару у Ізраїлю є суттєві, і Нетаньяху і справді може це зробити. Ну і тут же питання, а яка буде відповідь зі сторони Ірану, і чи це призведе до великої ескалації на Близькому Сході, яку усі, напевно, очікують так чи інакше. Юрій Бутусов все ж таки нещодавно розкрив подробиці своєї мобілізації, так заявив про те, що буде служити у 13-й бригаді Нацгвардії «Хартія» на посаду стрільця, і навіть написав про те, що в нього є проблеми із зором, проблеми із сухожиллям, що він не може навіть пригати, але про це він свідомо не говорив в ТЦК, хоча є питання, яким чином все ж таки перевіряють людей, і не збирається служити в прес-службі, і пішов, по суті, у піхоту. А все-таки багато хто очікував, що він буде служити у прес-службі, я, в принципі, говорив про те, що можливо, але незважаючи на все, він записався у піхоту, навіщо йому це не зрозуміло, а цінність його військових репортажів, напевно, була більш суттєвою. На засіданні Ради Євросоюзу з загальних питань буде піднято питання щодо того, щоб Угорщина не змогла голосувати, і це можуть зробити по 7 статті, яка дозволяє позбавити державу права голосу, якщо існує ризик серйозного порушення нею цінностей, на яких заснований Євросоюз. Ну і ця новина подається ще у контексті, що багато країн Європи побоюються, що Угорщина буде блокувати інтеграцію України в Євросоюз і що, в принципі, хочуть позбавити таким чином її права голоса, і тоді вона не буде якраз перешкодою На цей рахунок. Але тут є деякі зауваження. Ну, по-перше, Угорщина не єдина країна, яка може блокувати якраз прийняття цього рішення. Є Словаччина зі схожим режимом, є, в принципі, Польща, яка також погрожувала Україні, там, що теж не будуть приймати в Євросоюз, якщо не вирішиться там питання Волині, УПА, Бандери. Та може ще якісь країни також будуть виступати проти. Ми не знаємо насправді, що там думають західні країни. Більше того, ми бачимо правий поворот у Європі, і багато правих сил, як правило, не дуже добре налаштовані до України. А по-друге, сама система прийняття рішень Євросоюзу і справді досить специфічна, тому що вимагає при багатьох питаннях одностайне голосування, тобто усі країни мають проголосувати за, якщо одна країна навіть не голосує, тоді рішення не приймається. І з цим є великі проблеми, і не тільки по українському питанню, але й по прийняттю там бюджетів, санкцій і тощо. Ну, щодо санкцій, Угорщина їх також постійно намагається блокувати, до речі. Тому, напевно, у цьому плані, в принципі, логічно реформувати систему і зробити, типу, як робиться у всіх парламентах, тобто голосування більшістю, чи якщо це досить чутливі питання, то голосування двома третями країн, як правило, за зміну Конституції, і повинно проголосувати 2/3 парламенту. Путін знову заявив про те, що ухвалене рішення про створення буферної зони безпеки вздовж кордону Росії та України, і заявив про те, що російська армія вже якби цим займається.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают.
Попри те, що Путін про це неодноразово говорив, це може бути навіть анонсом наступу на Сумщину та Чернігівщину, де якраз пролягає кордон, де йдуть постійні бої, але Росія там не окупує ніякі території. І ось цей, в принципі, анонс може означати там наступ, чи є в Росії такі сили, невідомо, але так чи інакше, до речі, на Сумщині там вже окупували невеличку частину території, і це нещодавно підтвердили на мапі Deep State. Ну і в МЗС України вже відповіли на цю заяву і заявили про те, що буферна зона може бути тільки на території Росії, саме для цього Україна проводитиме Курську операцію. Про Курську операцію, чесно кажучи, не варто згадувати, враховуючи її результати, ну а так, в принципі, відповідь у такому ж самому стилі. Ердоган нещодавно заявив про те, що він не хоче йти на наступний президентський термін, і, напевно, він не може, до речі, але хоче змінити Конституцію, тому що вона була написана путчистами у 1982 році, і тому її якби треба змінити. Тобто усі 20 років, які він знаходиться при владі, його це не бентежило. Ну і заявив про те, що це робить не для себе, а для країни, для Туреччини і так далі, і так далі. Але прикол у тому, що терміни його спливають у 28-му році, і він не може більше балотуватися, тому це, в принципі, може якраз підготовка до анулювання термінів Як це зробив і Путін. Насправді до нього це робили і у країнах Середньої Азії, анулювали сроки і знову йшли там президентами. Тому, в принципі, Ердоган може робити саме це, але може готуватися, в принципі, до наступника, тому коректує якісь закони, щоб у президента не було таких повноважень. Хоча все ж таки здається, що Ердоган просто так владу не віддасть і буде йти до кінця. Міністр фінансів України нещодавно запропонував Євросоюзу безпосередньо фінансувати ЗСУ за рахунок видатків на оборону, передбачених зобов'язаннями перед НАТО. Так він каже про те, що це буде ефективніше, щоб типу інвестувати в безпеку України, і тому буде безпека Європи і так далі, і так далі. При цьому зауважує, що для нарощування власної армії потрібні роки, а тут можна інвестувати якби в ЗСУ, в Україну, і тоді буде вам безпека. Ну, пропозиція така собі, навряд чи Європа хоче залежати від української армії в плані оборони, вони все ж таки хочуть укріпити власну оборону, власну армію, якою вони керують, яка в них під контролем, і, в принципі, щоб не було сумнівів щодо захисту. Тому я думаю, що це доволі дивна пропозиція від України, тим не менше, знову ж таки, намагаються вибити хоч якесь фінансування армії, і не знаю, до чого це може призвести. Видання Financial Times пише, що новий канцлер Німеччини виступив проти відновлення роботи газопроводів системи «Північний потік». Так, йдеться про те, що там була ініціатива ЄС, і канцлер Мерц її підтримав, що якраз не будуть відновлювати північні потоки, щоб не залежати там від російського газу. Більше того, видання Financial Times пише про те, що канцлер прагнув придушити будь-які внутрішні дебати щодо ось поновлення потоку. До речі, на цьому напрямі плана Трампа також руйнується, тому що він все ж таки сподівався, що буде відновлення роботи між Європою та Росією після війни. Там знімуть санкції, Європа знову запрацює із Росією, але європейці, в принципі, більш насторожено до Росії відносяться і бачать в неї агресивного сусіда, якого, напевно, все ж таки не варто підпитувати своїми коштами. А тому європейська спільнота ставиться досить скептично навіть щодо зняття санкцій після війни. Спочатку видання Bloomberg написало про те, що Росія не підтримує ідею проведення у Ватикані переговорів про мирне врегулювання, ну і трішки пізніше вже Лавров сам підтвердив, що не хоче, щоб проводилися такі перемовини у Ватикані, і взагалі заявив про те, що це війна двох православних країн, тому якби не варто такі питання вирішувати у католицькому світі. Тому логічно з точки зору Лаврова вирішувати все у Стамбулі, у ісламському світі. Точно. Ну, знову говорив про першу причину, це, в принципі, класична риторика Росії, яку вони використовують останнім часом досить активно. Ну і так, Кремль, в принципі, проти Ватикану, зрозуміло, що вони за стамбульський формат, за його продовження і за ті ж умови, які були до цього, тобто просувають саме такий наратив.
Як пишуть місцеві іспанські ЗМІ, поліція Іспанії все ж таки вважає вбивство Портнова замовним. Так пишуть про те, що на місці вбивства було виявлено досить багато гільз і що, в принципі, вбивця готувався і досить ефективно, до речі, скрився, його так і не піймали. А пишуть, що наразі розглядають різні мотиви вбивства, чи то політичні, чи то через борги, чи то через тіньові ділові відносини. Ну і, до речі, поліція Іспанії вже засекретила цю справу, тому, в принципі, подробиць ми у майбутньому, мабуть, не будемо дуже багато знати. В принципі, було очевидно, що це вбивство було замовним. О, до речі, ще Олег Царьов, його соратник, розповів, чим же займався Портнов і які в нього могли бути вороги.
В общем-то, его юридическая компания, она поучаствовала, ну, практически во всех корпоративных войнах на Украине. То на одной стороне, то на другой, в рейдерских, антирейдерских захватах. Заказчиками были олигархи или политики, первые лица в стране.
А ну і трішки пізніше від «Української правди» з'явилася ще й цікава інформація про те, що Портнов приїздив до України незадовго до смерті і зустрічався з топ-посадовцями, які відповідають за роботу правоохоронних органів. А дуже цікава інформація, що створює досить багато питань. Видання Рейтер пише про те, що адміністрація Трампа скасувала право Гарвардського університету на зарахування усіх іноземних студентів. Так, посилаючись на слова міністерки, пишуть про те, що у Гарварді там начебто розпалювали насильство, антисемітизм, ворожнечу і так далі, і так далі, тому вирішили заборонити приймати усіх іноземних студентів. Ще й звинуватили в співробітництві з комуністичною партією Китаю. Насправді це великий удар по університету, тому що вони отримували великі кошти якраз через закордонних замовників, через закордонних студентів, але так чи інакше не знають, чи криється проблема Гарварду у тому, що туди приїздять якісь іноземці, і в плані того, що вони там підтримують Free Palestine чи щось таке. А думаю, що місцеві це роблять навіть більш активно, ніж якісь іноземці, приїжджаючи там з Китаю, чи з Індії, чи з якихось інших країн. Трамп все ж таки продовжує свої тарифні війни і нещодавно заявив, що запровадить 50% мита проти ЄС з червня. Так заявив про те, що ЄС створює досить багато бар'єрів для американських товарів. Йдеться і про ПДВ, і про штрафи для американських корпорацій, і про якісь там нетарифні обмеження тощо. Ну, в принципі, регуляцій в Євросоюзі і справді набагато більше, ніж у Сполучених Штатах. Хоча не можна сказати, що вони розповсюджуються тільки на американські товари, той же ПДВ накладається на усі товари, які виробляються навіть і усередині Євросоюзу. Ну і знову ринок затрусило, хоча начебто 90 днів не минуло, на які Трамп накладав типу вето, що все ж таки буде якась заморозка, тим не менше на Євросоюз все ж таки вирішив ще більше натиснути.
Українські військові нещодавно розповіли, що армія Росії модернізувала балістичні ракети «Іскандер-М», через що системи «Петріот» можуть працювати менш ефективно і менш ефективно їх збивати. Нещодавно була масштабна атака Києва, де використовували і балістику, і дрони. Після цього на наступний день вже була атака інших українських міст, у тому числі і Києва знову. І Росія справді використовує дуже багато дронів та ракет, щоб атакувати українську територію. Більше того, з балістикою і так були проблеми щодо її збиття, ну і Росія модернізує, на жаль, свою армію також. Плюс, вочевидь, є нестача систем ППО, і навряд чи у найближчий час їх буде і справді достатньо. України постійний дефіцит систем ППО, їх постачають дуже мало. Разом із тим Україна завдає удари по російській території. Так, у той же вечір, коли атакували Київ, Росія заявила тільки про збиття 94 безпілотників. Не знаю, наскільки ці цифри правдиві, але масштабні атаки також відбуваються. А кандидат у президенти Польщі Кароль Навроцький вжив снюс прямо під час дебатів зі своїм опонентом. Ось так це виглядало.
To wszystko robimy. Budujemy specjalne centra opiekuńczo-lecznicze dla tych seniorów, którzy mają trudniej w życiu i którzy nie mają już takiej formy zdrowotnej.
Ось таке неймовірне відео з'явилося у інтернеті спочатку без пояснень. Спочатку навіть здавалося, що він там нюхнув, але потім вже офіційно заявили про те, що це був снюс і що він і справді під час дебатів вирішив закинутися снюсом. Дебати Східної Європи не перестають вражати. До речі, ось цей Навроцький якраз іде від консерваторів. А видання «Політика» пише про те, що Трамп повідомив про обмін полоненими між Україною та Росією, коли той ще навіть не почався, і усе через те, що хотів, щоб Сполучені Штати були першими, хто прописав оцю новину. Ну а це в стилі Трампа вже ж. Ну а що стосується самого обміну, то в принципі хоч якісь результати ось цих перемовин, що справді пройшли обміни 1000 на 1000, вони йшли декілька днів і справді обміняли дуже багато людей. Хоча до цього російські спікери навіть вкидували, що може такого обміну і не буде, тому що начебто в українському полоні немає стільки російських військових, щоб їх можна було обмінювати на українських військовополонених. Але все ж таки їх вистачило, як бачимо, на повноцінний обмін. А видання Washington Post пише про те, що Ілон Маск все ж таки вирішив піти з політики, бо, зокрема, розочарувався через труднощі у досягненні результатів. Так, видання пише про те, що не думав, що буде так складно, не думав, що це буде так негативно на ньому відображатися, і він, в принципі, наразі переймається навіть за безпеку себе та своєї родини. Ще видання пише про те, що Ілон Маск, напевно, переймається щодо особистих витрат, що стосується компаній Tesla та SpaceX і їх, в принципі, акцій, цін і так далі. А і справді Ілона Маска останнім часом стало все чутно менше і менше, і він, в принципі, намагається не відсвічувати. Не очікував Маск, що буде так складно та з такими витратами. Ну і не очікував, напевно, що якщо ти зігуєш на публіці, то це буде сприйнято досить негативно.
Видання Defense News пише про те, що Пентагон, ймовірно, зменшить статус політичного офісу, який відіграє важливу роль у військовій реакції на війну в Україні. А так пишуть про те, що з початком війни цей офіс почав відігравати виключну роль щодо передачі озброєння, щодо допомоги Україні і, в принципі, якраз керував усіма цими процесами. І наразі говорять про те, що його можуть ліквідувати, можуть переформувати, і це, в принципі, може якраз показувати пріоритети Трампа, пріоритет нової адміністрації, що українська війна буде відходити на другий план, незважаючи на те, що там буде відбуватися, чи буде перемир'я, чи буде війна продовжуватися. Адміністрація Трампа відмежовується від цього конфлікту, як ми бачимо останнім часом, і може це і буде якраз фінальним результатом ось трампівської політики. Ну і враховуючи те, що цей підрозділ займався передачею озброєння, то озброєння, напевно, Україні будуть передавати набагато менше, і з логістикою буде простіше. Разом із тим, видання Bloomberg пише про те, що європейські лідери розглядають варіант купівлі американської зброї для постачання її Україні, якщо Сполучені Штати відмовляться від подальшої допомоги. Тобто таким чином хоча б можуть компенсувати американську допомогу, хоча тут є питання вже ж коштів, тим не менше ми бачили, що і справді будуть виділяти шалені фінанси на оборону, і може частина і справді буде відходити до України. Цікаві новини з угорської політики, які в принципі стосуються України досить суттєво, це те, що останні опитування показують, що опозиція, партія ось ця Тиса, вона переганяє партію Фідес, яка партія Орбана, і що, в принципі, якщо б вибори наразі пройшли, то Орбан би вже не був би прем'єр-міністром і була би інша партія при владі. Щоправда, наступні вибори в Угорщині тільки через рік, але так чи інакше ми бачимо, що партія Орбана втрачає популярність. Ну і наступна новина, в принципі, з цим пов'язана, це те, що Європейська комісія вимагає від Угорщини відкликати спірний законопроект, спрямований на обмеження іноземного фінансування, а в рамках ось цієї нової програми щодо іноземного втручання, ну йдеться про те, що якраз можна буде іноагентам називати будь-кого і таким чином впливати на вибори. І це, до речі, такий закон, така політична репресія, яка може і справді вплинути на наступні вибори, про що переймається Євросоюз.
Я жду от этих переговоров Владимира Владимировича с Трампом полной капитуляции Украины и чтобы прекратили все-таки поставку оружия на Украину и живой силы наемников.